Шаргородець Микола Драганюк показує Суспільному копанки на своїй земельній ділянці. Каже, одна з них тут була давно.
У мене виникло бажання придбати цю земельну ділянку, щоб розкопати і розводити рибу.
Микола розповідає, тут завжди був мочар, городина не росла, тому вирішив викопати ще одну копанку для дренажу.
З тої копанки був витік води за межі земельної ділянки, і вона фактично не витікала, а більшість її залишалася тут, на території земельної моєї ділянки. І на цьому місці тут ріс камиш, рогоз, був такий мочар, болото.
Далі, каже, почав розводити червонокнижні види риб для продажу.
Це потрапив у фатку сибірський осетер, його ще називають ленським, стербел, гібрид білуги і стерляді. Саме головне, щоб вода їм підійшла, щоб не було в воді нітратів.
Розводить три види риб – коропові, осетрові та лососеві. Їм потрібна проточна вода, розповідає, її бере з криниці, а також джерел. Звідси вода тече у річку Мурашку. Кормом для риб стали мормиш, карась і синька.
Можливо, хтось не повірить, але я вже років два не годую зовсім цими штучними кормами. Вони в мене получаються, ну, такі, як ефект, як в живій природі.
На початку травня, розповідає Микола, проти нього відкрили кримінальну справу за безгосподарське використання землі. Чому, каже, не розуміє. Суспільному показує документи на право власності, де вказано, що земля призначається для ведення особистого селянського господарства, а також дефектний акт на копанки. У лютому, каже, підписав договір з приватною фірмою щодо зміни цільового призначення. Наразі процес переоформлення триває.
Мені пояснили юристи, що, ну, якщо буде доведено, що я наніс довкіллю шкоду якусь екологічну, за це передбачено величезні штрафи, там починаючи від 17 тисяч і далі, до дуже великих сум. І навіть може бути припис зарити ось ці водойми, які викопані. Ну, це дуже мене занепокоїло, тому що, роблячи це, я думав, що я роблю добру справу, буду розводити червонокнижні види риб.
У прес-службі обласної прокуратури Суспільному повідомили, кримінальне провадження відкрили за фактом створення штучної водойми на земельній ділянці з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. Речниця Нацполіції області Заріна Маєвська каже, наразі триває досудове розслідування. Призначаються експертизи для встановлення факту завдання шкоди довкіллю та виведення земель із сільськогосподарського обороту.
Проведено комісійне обстеження вказаного об'єкту і вже за результатами проведення слідчих дій і отримання висновків комісійного обстеження будуть прийняті остаточні правові Рішення. За вказаним фактом поліцією розслідується кримінальне провадження за частиною 1 статті 254 Кримінального кодексу України. Покарання за таке правопорушення передбачено у вигляді штрафу до 250 неоподаткованих мінімумів громадян або обмеження волі до 2 років.
Адвокат Мар'яна Слізяк каже, нецільове використання землі – це коли на ділянці, яка має цільове призначення для ведення особистого селянського господарства, будують житлові або комерційні об'єкти, що не пов'язані з діяльністю особистого селянського господарства.
Якщо особа має у власності земельну ділянку з цільовим призначенням для особистого селянського господарства, однак використовує її для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, зміна цільового призначення такої земельної ділянки не вимагається. Відповідно, особа, яка володіє на законних підставах земельною ділянкою під ОСГ, створити може штучну водойму, в тому числі рибогосподарську.
Чи використовував Микола Драганюк земельну ділянку не за призначенням і чи завдав шкоди довкіллю, має встановити спеціально створена комісія, до якої, зокрема, входять екологи. Керівник обласної екоінспекції Юрій Добовий телефоном розповів, спеціалісти виїздили на об'єкт в рамках відкритого кримінального провадження, тому їхні висновки – таємниця слідства. Суспільне стежитиме за розвитком подій, деталі повідомимо. Олена Карбівська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.